Прийняти Ісуса Христа, те, що ми прочитали, є трошки по-іншому. Адже Ісус сам це говорить, що означає Його прийняти. Прийняти Його – це означає йти тею стежкою, яку Він говорить. Тобто, йти до Отця. Адже Він є тією стежкою, ніхто до Отця не приходить тільки через мене. Це є Його завдання – привести весь народ до Отця. Отже, стоїть інше питання. Якого подає нам Отця Ісус Христос? І це є якраз дуже важливий момент. Бо весь Старий Завіт – це якраз і була підготовка до того, щоб ми це могли зрозуміти і прийняти. Адже Христос, проповідуючи Отця, Він каже, що Бог це є... Голосніше, правильно, не бійтеся. Не помиляється лише той, що ніколи нічого не робить. Правильно, Бог є любов. І це означає відкритися на Отця, прийняти цю любов. Це не просто так з одного боку здається, бо прийняти Христа – це означає прийняти той спосіб життя, який Ісус Христос проповідував. І не лише словом. Він це проповідував своїм життям. 3 роки, день у день, показуючи, навчаючи і свідчачи. Христос говорить, я нічого не роблю те від себе, але все, що бачив, чув від Отця. Це ми якраз вчора гарно читали. Прийняти Ісуса Христа і цей спосіб життя є неможливо, не прийнявши третю особу Божу. Яку? Отже, друге питання до вас. Що означає прийняти Святого Духа? Пустити його в серце. Добре, поясніть, бо я щось так не розумію. Як то Святого Духа впустити в серце? Прийняти Святого Духа – це означає прийняти те все вчення, яке говорив, навчав Ісуса Христа. І не лише прийняти своїми вухами, але прийняти, засвідчити так само, як і Христос цілим своїм життям. Іншими словами, те, що наша церква навчає, що катехізм стільки разів повторює, це можна скласти в 3 маленькі такі прості заповіді. Перша заповідь яка? Добре, перша заповідь любові. Друга яка? Друга заповідь любові. І третє, це, скажімо так, чисто таке по-людському розумі, так по-простому, щоб всі зрозуміли. Ні, напростіше звучить. Роби добро, уникай зла.
Іншими словами, якщо ти хочеш слідувати за Христом, якщо ти хочеш стати храмом Святого Духа, ти маєш виконувати ці три маленькі такі правила. Перше, уникай всякого зла, роби добро. Можна по-іншому сказати. Якщо ти не хочеш, щоб люди тобі робили щось зле, то не роби їм. Якщо ти хочеш, щоб люди тобі робили добро, твори його сам. Стань тим прикладом, так як робив Христос. Коли Христос сказав гріхові ні, значить ні. І Він жив так. І це якраз є це завдання. Але найголовніше – це прийняти і повірити, Бог є любов. Він є такий батько, який стоїть, як то кажуть, з батогом і чекає, ну давай, поступися, я тобі зараз всиплю. Ні. Він є батько люблячий. І він це неодноразово говорить в різних притчах, показуючи на прикладі, як Бог нас любить. І саме це якраз і є рухатися за Христом. Сьогоднішнє Євангеліє так між рядками говорить, що живе лише той і отримує життя вічне, хто живе за Христом. Це лише ця людина може мати в повноті життя. Знаєте, в Америці, не пам'ятаю точно, який це штат, є одне плем'я, яке християнізувалося. І після того, як вони прийняли Христа, для певних місіонерів стала проблема. І один місіонер взагалі був дуже-дуже шокований, коли він попав на кладовище цього племені. Він спочатку був шокований. Цей прожив 5 років, 3 місяці, той прожив 7 років, цей прожив 2 роки. Він каже, що тут стільки, каже, поховано, каже, дітей? Ні! Каже, цей помер, каже, в 90, цей помер в 100, цьому було 85. Але ж чому пише на надгробку, що він пожив 3 роки? Бо він прожив, каже, у щасті з Богом лише 3 роки. А прожив всього на землі 80. Але цих 3 роки для нього були настільки важливими і настільки щасливими, що цей чоловік сам свідчив, що він прожив всього 3 роки. Ну і можна сказати так, вмер молодим. Оце і є означає прийняти Христа, рухатися за Ним, наповнитися Ним, щоб людина була щаслива. Свого часу Єронім був сказав таку річ, яку потім перефразовували, чи від нього перефразували, не буду точно вже вияснювати, але така річ, що той, хто йде за Христом, ніколи не може сумувати. Тепер питання до вас, чому хто йде за Христом, не може сумувати? Не знаєте? Проживши стільки років і вірячи в Христа, ви ще не знаєте?
Тому що людина, яка вірить в Христа, яка приймає Христа, яка прийняла Бога в свого серце і живе ним, а Бог є любов. Скажіть, будь ласка, ну, ви краще це за мене можете розказати. Коли є людина закохана по самі вуха, як вона себе почуває? Щасливою. То якщо Христос є в вашому серці, і ви є щасливі, тому не можете права сумувати. Ви чуєте? Ви не маєте права також сумніватися в Христі, бо Христос кожного разу звертається і каже: «Я є поряд, я є люблю, Отець мій є люблячий батько, Він жертвує мене, щоб ви були спасені і щасливі». А йдеш деколи так по Дрогобичі, така, як кажуть, таке лице подивишся, таке сумне. А знаєте, звідки йде? З церкви. Отак подивишся на таку людину і потім кажуть: «Йой, мій чоловік не хоче ходити до церкви». Та коли жінка прийде з такою мармизою, то скажіть мені, будь ласка, що він має подумати, що в тій церкві робляться, який є той Христос? Та якщо вона з таким лицем, а ще прийде скандал закатає, то він скаже: «Ходи до церкви в неділю, хай Бог спасе і захоронить». Та бо як вона з церкви приходить така злюща, то як він піде до церкви? От стоїть тоді питання, чи та людина, яка приходить з церкви з таким сумним лицем і з такою злостю, чи справді Христос живе в її серці? Чи справді та особа вірить, що Бог є любов, що Він є сама доброта? Чи справді ця людина вміє тоді покластися на Христа? Свого часу одній медсестрі запропонували поїхати в Лабрадор на служіння. Але її зразу попередили, каже: чуєте, тут Європа, тут є дуже добре, платять, добре, маєте умови, але там цього нічого не буде. Будучи християнкою, будучи медиком і працюючи в шпиталі такому християнському, вона погодилася. Коли вона повернулася звідти, вона каже: ви знаєте, я була щаслива. Я могла робити добро і милосердя тим, які не мали можливості мені нічим віддячитися. І все, що вони мені могли сказати, я буду за вас молитися. Це все, що вони могли мені дати, свої молитви. І каже, це була найцінніша заплата за мою працю. Я вперше, каже, відчула себе в спільноті християн.
Де люди раділи, не маючи нічого, де люди шанували Христа, живучи в тяжких умовах, з тяжкими немочами, де люди ніколи не нарікали, де люди просто казали, якщо Бог певні речі тяжкі у моєму житті допустив, значить Він з мене, немов, каже, з того каменя витесує скульптуру прекрасну для вічності. І насправді так воно є. Коли ваші захворіють діти, що ви їм даєте? Ліки. Скажіть, будь ласка, чи ті ліки завжди солодкі? Іноді такі солодкі, що потім думаєш, а чим би то заїсти чи запити? Але ці ліки є деколи необхідні для того, щоб людина отримала здоров'я. Іноді мусить прийти в наше життя теж тяжкі хвилина для того, аби гріх від нас відійшов. Знаєте, є така розповідь, що одного чоловіка вивозять з лікарні на колясці, забінтованого, загіпсованого. І він так нарікає: Боже, Боже, ну за що ж то мені все, ну за що? І переламали, і покалічиться, і ну то. І чути тихий голос: хотів тебе повернути, сину. Чуєш, Боже, а іншого способу не було. А я вже використав всі, це останнє. І недаром в нас в Україні кажуть таку річ: поки грім не вдарить, жінка не перехреститься. Тому, коли в наші моменти в життя приходять тяжкі моменти, ми завжди ставимо питання: Боже, чому? Неправильне питання. Треба по-іншому ставити. Правильно, для чого? І чим скоріше ми зрозуміємо, для чого, тим скоріше цей чорний момент, ця чорна хвиля з нашого життя вступиться. І дуже часто проблема є, коли люди ставлять питання «для чого» і починають шукати відповідь, 99% кажуть в один голос: знаєте що? Не Бог винуватий, я накосячив. Я зробив дурницю, я себе загнав у це. А Бог, люблячий батько, стоїть і спостерігає. Ну, дитина хоче лізти до гарячої сковородки. Сину, не лізь. Доню, не рухай. Ні, ну, треба ж помацати. А потім що дитина робить? Плаче. Попеклась. Але чи тато винуватий з мамою, що дитина не слухає? Отак є і в нашому житті. Тому пам'ятаємо, прийняти Христа, жити за Христом. Це найперше, пам'ятати, що Він є люблячий. Пам'ятати, що Він є той люблячий батько. І цю любов треба вміти показати як до ближнього, так і на своєму обличчі. Тому я вам забороняю з такими кислими мармизами виходити з церкви. Христос Воскрес!